Радий всіх вітати. І у вас є таке маленьке завдання. Подивіться, хто є поруч з вами, з ким ви сьогодні ще не привіталися, і зробіть це. Привітайтеся. Може, якщо не знаєте, запитайте, хто ви, звідки. Та. І сьогодні ми будемо говорити, продовжуємо блок наших тематичних проповідей, і сьогодні ми будемо говорити про церква, тіло Христа. Ми всі, друзі, церква. Сьогодні ми про це поговоримо. І ми всі є тіло Христа. І 1 Коринтян 12:27 говорить, що і ви тіло Христа, а зосібна члени. Церква – це не будівля. Дуже часто нас говорять, ви куди йдете? До церкви. І що ми маємо на увазі? Кажуть, а де вона? Там, на Медової печери, та? Там-то. І, до речі, мені було цікаво, коли я приїхав до Львова, що тут якось церкви по вулицям називають. Видно, багато нас, щоб не плутатись, розуміти, бо я не міг зрозуміти, що таке церква там на Жовківській, церква на такі, нас якось по назвах називали, а тут якось по вулицях називають. І знаєте, коли говорять, кажуть про, зазвичай мають на увазі, що йдуть до якогось приміщення, яке знаходиться на якійсь вулиці, за якоюсь адресою і так далі. Але ми маємо розуміти, що церква – це є люди. Амінь. І кожен віруючий є важливою частиною цього тіла, Христос є головою. Той, хто керує, дає напрям, життя та сенс усій церкві. Христос – джерело життя для церкви. Друзі, якби не було Христа, не було би церкви. Тільки завдяки Йому існує і є церква. Він є той, хто очолює церкву, Він є той, хто дає життя для церкви, Він є той, хто об'єднує нас. І сьогодні в нас є спомин смерті Воскресіння Ісуса Христа, Його жертви, як те, що об'єднує нас. Якраз через Його смерть і Його воскресіння ми всі стали єдиними в Ісусі Христі. Ми не ізольовані, а з'єднані у спільності. Кожна частина має своє місце, функцію і значення. Що таке церква? Це грецьке слово «еклесія». Означає зібрання покликаних. Це зібрання людей, які Бог покликав із темряви в світло. Друзі, тут важливо не плутати. Не світло в темряву, а з темряви в світло. І тепер ми, як церква, очищені Ісусом Христом і спасенні Ним, ми несемо світло. А світло – це що? Те, що світле, те, що приємне, те, що показує правду, те, що показує істину. Ми, як церква, маємо світити.
І це є зібрання людей. Друзі, якщо збереться 5 людей в якомусь селі, і в них нема ще приміщення, але в когось в домі, і будуть молитися, будуть славити Бога, будуть разом мати спільність, це буде церква? Буде. Тому що не приміщення робить церкву церквою, а Христос і об'єднання людей. І коли люди збираються в ім'я Христа, збираються разом, тоді це стає церква, і неважливо де. Неважливо в якому приміщенні. Знаєте, в українській ментальності в нас дуже ми схильні робити таким святим приміщенням, я би сказав. І коли я їжджу за кордон, в них трішки інакше відношення зачасту. У них це приміщення, це приміщення, просто приміщення. Сьогодні це, завтра інакше, потрібно змінимо і так далі. Але ми церква. І це я розумію, що ми маємо і шанобливо відноситись до приміщення, але приміщення, друзі, не є святим і не може бути святим. Святими маємо бути ми як люди. Амінь. Церква існує в двох форматах. Вселенська церква – це всі люди, які спасені в усіх народах і часах. І місцева церква – конкретна громада віруючих, які поклоняються, служать і живуть у спільності. Коли ми говоримо про церкву, ми не просто говоримо, от ми є членами церкви життя, а всі інші, то там трошки інше, щось вірять, трошки, знаєте, якось інакше, ми не знаємо, що з ними буде. Ні. Є Вселенська церква, в якій ми об'єднані. Христос прийшов тільки для церкви життя? Христос прийшов тільки для міста Львів? Чи тільки для України? Христос прийшов для всього світу і для кожної людини, кожної нації, кожної раси. Христос прийшов для кожного. І в Христі ми є об'єднані в Вселенську церкву. Тобто розуміння церкви – це трішки більше, ніж просто ми тут зібралися. Наші брати і сестри є повсюди. Христос діє всюди. І ми маємо розуміти, що приймаючи участь в причасті, ми не просто беремо участь як члени церкви помісної, ми говоримо, що ми приєднані до Христа в Вселенській церкві, в такому об'єднанні спасених людей. І наскільки це радісно розуміти і знати.
Знаєте, через те, що я маю багато поїздок і багато зустрічей, мені кожного разу дуже приємно зустрічати віруючих людей десь в іншому новому місці, кого ти не знав і не бачив. І коли ти дивишся, ну нова людина, ну я її не знаю, я ще там не знаю, про що з нею говорити. Але коли ти починаєш говорити про Христа, про служіння і про церкву, у тебе багато спільних тем. І це настільки приємно. Зустріти, ти вже через 10 хвилин спілкування ти кажеш, о, свої люди, да? Чому? Тому що є щось, не щось таке абстрактне, є Христос, є любов Христа, яка об'єднує і дає вам спільну мету, спільне бачення. І часом навіть зустрівшись з новою людиною, ти вже думаєш, а давайте щось ми разом зробимо в служінні. І ти не переживаєш щось там, а хто це, що це, ти розумієш? Це спасенна людина Христом. Ми разом рухаємося до однієї мети, ми можемо об'єднатися і робити щось разом для Христа. Церква – це спільнота спасенних. Не про будівлю, а про людей. Церква – Божа сім'я. Христос голова, ми члени. І Колосян, 1 розділ, 18 вірш говорить, і Він є голова тіла церкви. 1 Коринтян 12, 12, 20 говорить, що Христос керує і церквою, так як голова керує тілом. Ми не є незалежними, а підкораємось Христу та один одному в любові. Друзі, об'єднання церкви говорить про єдність, говорить про спільність, говорить про те, що в нас є той, хто нас направляє до спільних наших певних досягнень у ньому. Просто люди об'єднуються часто, вони об'єднуються на основі бізнесу, вони об'єднуються на основі якоїсь організації, вони об'єднуються на основі навчального закладу, до прикладу, і так далі, і так далі. Можна багато знайти об'єднань людей. Але чим відрізняється церква? Це тим, що Христос очолює її. Амінь. І коли Христос очолює, тоді церква жива. Тому що Він дає життя, Він дає мету, Він дає бачення. Він дає силу і Він дає любов. І через церкву приходить плід. Тому ми маємо пам'ятати, що так, в церкві є пастор, ми про це ще будемо говорити, в церкві є церковна рада, служителі. Але, повірте, ні один пастор, ні один служитель не зможе з вас сформувати те, що може сформувати Христос. Христос з нас формує те, що потрібно. Служителя будуть допомагати, служителя будуть направляти, але якщо я не буду чути Христа, не потрібно розраховувати, що хтось з мене що зробить добре.
Найперше, я, як член церкви, завжди маю пам'ятати, мій голова Христос. Мій наставник Христос, мій учитель Христос. І коли я буду навчатися в Нього, коли Він буде направляти мої слова, мої вчинки, мої думки, тоді буде ця спільність у ньому. Тоді будемо разом рухатися до доброго. У тілі нема непотрібних органів, так само і в церкві. Кожен має унікальний дар – проповідь, милосердя, служіння, музика, молитва тощо. Але без єдності з Христом тіло не функціонує. Брати і сестри, ми, як члени однієї церкви, не можемо сказати, ти тут не потрібен, ти тут зайвий, навіщо ти сюди прийшов? Мені з тобою некомфортно. Ми є об'єднані в Христі і дуже різні. Ми всі дуже різні. Ми трішки про це ще поговоримо далі, але коли ми перебуваємо в церкві, ми маємо пам'ятати, кожен потрібен для Христа. І я, як член церкви, як та людина, яка відвідує церкву, маю пам'ятати, що я маю певний дар, і брат чи сестра біля мене має певний дар. І це не означає, що кожен має мати щось таке саме, як я. Або я маю страждати, що я не маю того, що має хтось. Сидіти і думати, от гарно співають, а я так не вмію. Я якийсь неповноцінний, зі мною щось не так. І знаєте, диявол теж працює через ці думки. Але насправді правильне питання: Боже, що маю я? Не про те, що має хтось, а я не маю, про те, що маю я. Чим я можу тобі послужити? І якщо ти будеш задавати правильні питання, і я буду задавати правильні питання, я буду отримувати від Бога цю відповідь. Я знайду те, що дарував мені Господь. І те, чим я можу бути корисним у церкві. І те, що я можу принести для церкви. 1 Коринтянам 12 розділ 21-26 вірші говориться: око не може сказати руці, ти мені не потрібна. У церкві немає вищих або нижчих. Дар керівництва не вищий за дар допомоги. Всі служіння потрібні. Друзі, в церкві, знову ж таки, найголовніший – Христос. Так, має бути повага, пошана до служителів, до відповідальних, але ми говоримо про те, що в Христі ми всі рівні. В Христі ми всі єдині.
Це не є якась структура така, в якій є керівництво, начальство. Це є люди, які теж поставлені Богом навчати, виховувати, ми поговоримо про це, направляти. Але ми маємо розуміти, що кожен з нас, він рівний в Христі. І я не маю права відноситись до когось як нижчого за себе. Він не є нижчий за мене. Ніхто не є в церкві нижчий за мене. Коли я з ким спілкуюся, ми говоримо, ми рівні в Христі. Христос, об'єднавши нас, сказав, що ви є єдині в мені. І ми всі є рівними. Єдність дарів, вона дана і в різноманітті. Це не розділення, а збагачення. Я не маю казати через те, що хтось не такий, як я, то давайте розділимося. Я маю сприймати, що через те, що хтось в церкві є не такий, як я, ми можемо бути більш різноманітними, ми можемо досягати більшого. Ми маємо доповнювати один одного, а не змагатися. Не казати, давайте так, в церкві конкуренція. Зробимо конкурс найкращого того, найкращого того, і будемо тільки їх до чогось допускати. Ні. Ми не говоримо про змагання. Хоча б змагання по євангелізації, може би я і проекспериментував, знаєте, хто найбільше попроповідує за тиждень. <laughs> Може, був би класний ефект. Але ми не робимо такі змагання. Ми кажемо, що ми маємо доповнювати один одного. Ми не маємо сприймати когось, хто є в церкві, це мій конкурент. Як мені його перевершити? Як мені за нього стати кращим чи за неї? Як мені, можливо, десь підкосити його авторитет чи її? Не має бути конкуренції в церкві. У церкві має бути підтримка і допомога один одному. Ми маємо казати, окей, він робить це, в нього виходить, чим я можу йому допомогти, або чим він може допомогти мені. І об'єднавшись разом, як ми можемо зробити більше. Коли одна частина тіла страждає, страждає все тіло. Я не радію, коли комусь тяжко. Я не радію, коли комусь складно. Я підтримую. Знаєте, от тут є різниця велика в сім'ї. Коли в сім'ї приходить горе, всі родичі, вони кажуть, давайте скинемось коштами, давайте прийдемо підтримаємо, давайте допоможемо. Це є сім'я. Так само в нас в церкві, коли є трудності, коли є церква, разом ми кажемо, в трудності, в стражданнях ми підтримаємо один одного. Ми підемо разом. Ми не відсторонимо тебе, бо в тебе є проблема, а ми навпаки підставимо тобі руку допомоги. І я пам'ятаю ті, знаєте, складні моменти, складні бесіди, коли ти говориш з кимось, кого потрібно брати там на замітку чи на вилучку, і ти таку біль переживаєш.
Тому це неприємна ситуація, тобі боляче. Ти кажеш, брати і сестри, так сталося в житті цієї людини, але це не про те, що зараз ми маємо відвернутися від неї. Ми навпаки маємо посилено молитися, посилено підтримувати, посилено спілкуватися і направляти цю людину до Христа, як одна сім'я. Ми бачимо, в нас в організмі є от в тілі в нас є рука і є нога. Не може сказати рука нозі, чого ти так не можеш взяти ручку і писати? Або чому ти не можеш взяти так ложку і їсти? Є деякі здібні люди, або без кінцівок вони цього навчилися, але я не вмію того. Я не можу сказати мені, що нога не потрібна. Ми маємо бути в церкві мудрими. І якщо хтось не вміє робити те, що вмію робити я, це не означає, що він не потрібен. Ми маємо приймати різних людей. Брати і сестри, коли приходять люди невіруючі, які не пізнали Христа, вони дуже різні. І якщо ми не навчимося приймати інших і різних людей, у нас будуть проблеми в церкві. Бо ми скажемо, якщо ти не такий, як я, тобі не можна до Христа. Тільки таким, як я. Тільки так, як я одягнутий, тільки так, як я виглядаю, тільки так, як я говорю. Тільки таким людям можна до Христа. Ні. Слово Боже каже, Христос прийшов для кожного. І часом, коли ми молимося за прихід нових людей, я кажу, що нам потрібно ще наші серця готувати до приходу цих нових людей. Тому що вони будуть приходити різні. І ми, як церква, маємо не сказати їм, що ви якісь не такі, не так, щось у вас. Ми маємо їм показати Христа і Його любов. Амінь. Ми маємо певне призначення. Ми, як церква, не просто, знаєте, створені і є для того, щоб бути самі для себе. В нас, як в церкві, є певне призначення від Ісуса Христа. Матвія 28, 19, 20 говориться, ідіть і навчіть всі народи. Єфесян 4, 12 говориться до збудування тіла Христового, і ми маємо таку місію, як евангелізація. Брати і сестри, церква, перш за все, по повелінню Ісуса Христа, вона має працювати на те, щоб ставати більшою, щоб спасати, щоб проповідувати, щоб нести Євангеліє. І якщо церква забуває це в місію, мені здається, потрібно задати питання, чи все-таки голова є на місці і чи тіло живе. Тому що якщо Христос є голова, церква не може забути місію проповідувати.
Тому перша євангелізація – спасати, нести цю вістку. Учнівство ми маємо навчатися. Ми маємо навчатися від Христа. Ми не можемо сказати, все, я прийшов до Христа і буду такий, як я є. Ні. Христос вчить нас. Слово Боже вчить нас. І ми маємо, як церква, навчатися від Нього, ставати кращим, преображатися в Нього. Наступне – це поклоніння. Ми дуже часто в Біблії зустрічаємо місця про прославлення, про поклоніння, про хор ангелів, про те, що буде на небі. Це теж важлива місія – славити і поклонятися Господу. Служіння, різні сфери служіння, допомоги. Написано, що по добрих ділах ваших, уявіть собі, по добрих ділах ваших пізнають, що ви учні мої. Не по злих, а по добрих. Тобто, якщо я є християнин, якщо мені є Христос, то люди, які навколо мене, вони мають бачити добрі діла. І часто хтось говорить про те, що та вже скільки можна там допомагати, скільки можна там роздавати продукти, до прикладу, чи скільки можна щось робити. Так Слово Боже каже, по ділах добрих пізнають. Подивляться, по любові між вами пізнають. Є декілька факторів, побачать, що ви є учні мої, має бути плід в добрих ділах. Друзі, в цьому світі дуже багато зла. В цьому світі є багато людей, які об'єднуються для того, щоб робити зло. Вони роблять певні бандитські формування, вони утворюють, знаєте, якісь об'єднання, щоб красти, вбивати, нести алкоголь, цигарки і так далі, і так далі. Ми, як церква, маємо об'єднуватись і нести для людей добрий посил любові Ісуса Христа. І це проявляється в нашому служінні один одному і зовнішньому світі. І спільність. Насправді це дуже важливо. Часто ми, як люди, не уявляємо, яку велику Бог нам дарував цінність, це спільність у церкві. Багато зараз українців, які виїхали за кордон і втратили цю спільність, і живуть десь в місцях, де немає церкви поруч. Вони кажуть, наскільки нам тяжко. Багато хто з них повернувся, він сказав, ми би могли там би жити, якби була добра церква біля нас, в якій ми переживали би спільність. Втративши це, дуже важко залишатися і бути християнином, тому що навколо тебе нема тих людей, які живуть цінностями такими, як і ти, які підтримують, які разом з тобою служать Господу. Друзі, це дуже важливо пам'ятати і цінувати це. Ми часто не розуміємо, наскільки це цінно, поки не втрачаємо.
Тому це важливо мати цю спільність разом. Церква – це світло для світу. І призначення церкви – відображати Христа. Коли, друзі, на мене хтось дивиться, вони мають побачити не те, який я класний, крутий, не знаю, багатий, бідний, ще якийсь. Вони мають побачити людину, яка несе любов Христа. В якому би статусі я не був, в якій би я професії не був. Так, є проповідь через професію. І я маю проповідувати якісно, виконувати те, що я вмію, те, що я знаю, те, що я роблю, те, чим я заробляю кошти, те, все, будь-яка сфера, яка дотична, вона має бути в світлі. І люди мають сказати, це християнин, звертайся до нього. Бог зробив певну структуру. Єфесян 4, 11, 12 говориться, дехто були апостолами, пророками, євангелістами, пастирями. Ми бачимо, що навіть в першій євангельській церкві вже була певна структура. Кожного була своя позиція. Бог встановив служителів для навчання істини. Хтось має навчати, хтось має говорити, хтось має вести, казати, що є істина. Ведення в зростанні, коли ти дивишся, спілкуєшся, допомагаєш людині рости і захисту від помилок. Друзі, насправді ми, люди, часто помиляємося. Можливо, тут є людина, яка ні разу не помилялася? Є такі люди? Ще не народилися. Ясно, може ще народиться, Рома очікує. Але ми помиляємося. І ми один одному, як церква, і служителя, вони дивляться. Наприклад, ви кажете, що він до мене підходить і каже, що ти там уже 3 рази не був на зібранні, що він до мене має діло? Так служитель за тебе переживає. Він розуміє, якщо людина перший, другий, третій раз не була в церкві, вже він має досвід, що щось, можливо, не так. І вже людина починає більше йти до світу, ніж до церкви. І він хоче захистити тебе від помилок. І каже, ні, будь в церкві, будь в єднанні, будь в спільності. І коли служитель запитує мене, а ти читаєш Біблію, тобі яка різниця? Так він же ж питає не просто, бо йому нема що робити, він переживає за тебе. Бо розуміє, що через твою духовну основу тільки тоді ти будеш триматися Христа. Тому це нормально, друзі, коли ми десь спілкуємося, ми запитуємо щось, ми наставляємо, направляємо. Це нормально. Це потрібно перше для нас самих. І ми маємо виклик для кожного, як члена церкви. Ми не кажемо, о, тут є тільки деякі вибрані люди, які мають щось робити. А кожен з нас має дар, даний йому по благодаті. І ми маємо служити один одному тим даром. Тому запитайте зараз себе, друзі.
Перше, чи є я частиною тіла Христа? Чи я дійсно прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, покаявся в своїх гріхах і можу сказати, що я є тілом Христа? Якщо хтось ще не покаявся, не прийняв, ми зараз будемо молитися, буде ця можливість сказати: Христос, прости мене. Христос, війди в моє життя. Христос, зміни мене. Я не хочу більше жити з гріхом, я хочу жити з тобою. Наступне, який мій дар? Що Бог дарував для мене, чим я можу бути корисним в церкві? Чим я можу служити? Де я можу бути корисним в церкві? Чи живу як член організму, чи як сторонній спостерігач? Чи я дійсно є в цій єдності і в цьому організмі і виконую якусь важливу функцію, чи я просто збоку дивлюся, як всі гарно працюють або не гарно працюють і розповідаю, гарно чи не гарно? Я просто спостерігаю, чи є я учасником процесу. Брати і сестри, давайте піднімемося на наші ноги, ми будемо молитися. І якщо хтось на цьому місці, він відчуває і каже, що потрібно змінити своє життя, що потрібно прийти до Христа.